Привіт, мене звати Лена. На момент зйомки мені 30 років і нещодавно я народила дитину за власним бажанням. Я вважаю, що важливо це уточнити, тому що ніякі там часи не тікали і в останній вагон поїзда я не застрибувала. Мама мені часто говорила, що от будуть свої діти, зрозумієш. І що я можу сказати? Мама була права. Я реально народила і зрозуміла дуже багато речей. І про них я розповідаю в своєму блозі. Я не коуч, не експерт, не якась там супермама, яка навчить і вас бути супермамами і продасть свої курси. Ні, цього всього не буде. Це блог про стиль життя з дитиною, де я розповідаю свої якісь рефлексії і ділюся корисними моментами. Тому, якщо у вас є діти, ви плануєте дітей або вагаєтесь, чи потрібні вам ці діти, підписуйтесь. В цьому випуску я хочу поговорити про те, навіщо ж народжувати дітей в 21 столітті. Ну, погодьтесь, є купа розваг, є багато подорожей, є можливість жити для себе, але люди все рівно чомусь продовжують заводити дітей. Можливо, зараз скажу грубо, але нашим мамам прийняти рішення завести дитину було в рази простіше. Ну, бо погодьтесь, в 90-х роках, там, чи 80-х, чи навіть в 2000-х, ну які там були розваги? Ну, був собі один ресторан на все місто, культури подорожей не було, лоукостів не було, дешевих авіаперельотів не було, та і дорогих, в принципі, не було. Тобто, ну, люди їздили там на море раз на рік, ходили на роботу додому, тому дитина це дійсно вона ставала святом, ти ніби набуваєш щось в своєму житті. А в нашого покоління, де є бари, ресторани, клуби, розваги, вечірки, коворкінги, друзі, бізнеси, стартапи, ну, здавалося б, ну куди от в цю всю картинку вписуються там обкакані памперси? Давайте поговоримо про те, як живе середньостатистична пара в Києві. Ну, це приблизно там ми з моїм чоловіком. Вони працюють зазвичай дистанційно або частково дистанційно, можливо, мають власний бізнес, на вихідних їздять за місто, 3-4 рази на рік літають відпочивати. Ну, я записую це відео, коли війна, тобто війна наклала певний відбиток дуже серйозний на стиль життя пари, але все-таки сподіваюся, що вона скоро закінчиться, тому поговоримо так про це загально. Тобто вони заробляють доволі непогано, можуть собі дозволити купувати там брендові речі, айфони, автомобілі і насолоджуватися життям. І от так приблизно ми з чоловіком і жили для себе в своє задоволення. Працювали в своє задоволення, відпочивали в своє задоволення, мандрували. І в один прекрасний момент ми вирішили: стоп, щось ми занадто добре живемо, а давай-ка ми заведемо дитину. І як би це комічно не звучало, ми реально вирішили завести дитину, бо у нас все добре. Тобто, може, в цьому якась особливість людської психіки, коли в тебе все добре стало стабільно, ти думаєш, треба мені якийсь квест. Хтось змінює роботу, хтось країну проживання, хтось просто нудиться, а хтось заводить дитину. Коли ми планували народження дитини, ми розуміли, що нас чекає там токсикоз, ну мене, невиспані ночі, Можливо, якісь там конфлікти всередині сім'ї, котрі ми будемо вирішувати. Нас чекають якісь там фінансові витрати. Але ми на це відважилися. І от я хочу розповісти причини, чому ж саме. Бо, до речі, деякі друзі нас питали, що Лен, ну а на що? Ну, це ті друзі, в кого ще немає дітей, бо в кого вони є, ті навпаки говорять, а народжуйте, все буде добре. Отже, причина номер один, як я вже говорила, це те, що у нас все добре. У нас класна робота, у нас там є житло, авто, ну, це, знаєте, весь такий стандартний набір, і ми такі, ну, в принципі, все є, а давай заведемо дитину. Важлива ремарка, я завагітніла ще до початку війни. Війна багато що змінила. Другий момент, нам дуже захотілося поділитися своїм світоглядом. Тобто ми такі от гуляли собі по Києву і говорили про те, які ми дорослі, психічно здорові люди, як ми вирішили там всі свої травми дитинства, яка ми гарна пара, як ми там порішали всі конфліктні ситуації, і що ми готові завести дитину і спробувати виростити гармонійну, здорову особистість. Я дуже сподіваюся, що у нас це все вийде, але, знаєте, це такий от собі виклик і експеримент, щоб дійсно протестити себе, а наскільки ти доросла і реально психічно здорова людина. А наступний пункт, він такий доволі логічний, а з досвіду знайомих, в котрих немає дітей. А всі вони ближче до 40 років починали про це задумуватись, і деякі там навіть народжували. Це конкретно в нашому випадку. Я в жодному разі не говорю, що немає чайлдфрі і ви всі там врешті-решт захочете дітей. Не всі. А діти – це і найбільше щастя, і найбільший треш. Тому реально вони не всім потрібні. Але от ми бачимо таку тенденцію, що люди все-таки в це вв'язуються, і ми вирішили, а давай ми в'яжемось все в 30. В 30 це буде трошечки простіше, ми трошки більш гнучкі, ну і раптом що, коли нам буде 46, ми дитину відправимо в коледж і ще встигнемо пожити для себе. Але головна причина була, що в тебе з'являється якесь таке внутрішнє бажання, що я дійсно хочу дитину. І тобі стає дуже, от мені зараз тяжко підібрати таке слово, любопитно, допитливо, цікаво, а що ж це таке, ось коли з тобою живе ця маленька людина, змінюється на твоїх очах, росте всередині тебе, народжується, вона схожа на вас обох. Це реально цікаво. Тобто у нас з'явився такий суперінтерес протестувати, а що ж таке та дитина. І ви запитаєте, мабуть, а чи шкодуєте ви про своє рішення? От у вас були очікування і є реальність. І я вам скажу, що, звісно, ні, бо діти – це найбільше щастя. Ні, насправді, ми не шкодуємо про своє рішення. У нас був шок перший місяць, але зараз наше життя з дитиною, воно дійсно стало більш таким, знаєте, наповненим і от завершеним. Бо конкретно для нашої пари поява малюка стала таким прикольним бонусом. Тобто дитина, вона стала такою, знаєте, вишенкою на торті нашого життя. Вона багато моментів доповнила, вона додала нам радості, додала мотивації. Я думаю, що це через те, що ми десь морально до багатьох моментів були готові. І тому вона стала таким плюсом, а не випробуванням. Напишіть, будь ласка, як на вашу пару вплинуло народження дитини і чому ви взагалі вирішили її завести? Ну, нормально ж жили, ну серйозно.